Їздити велосипедом, бігати, кататися на лижах – все це без обмежень можуть робити українські бійці після втрати кінцівок на фронті.
Завдяки власній силі духу, жаги до життя і професійності вітчизняних протезистів.
Як сьогодні працює Київський центр протезування без обмежень? Далі.
Крок за кроком розвідник Дмитро Зілько вчиться ходити на новій нозі. Військовий виконував бойове завдання під Бахмутом, коли біля нього розірвався російський снаряд.
Почали ближні бої, почали йти. І навіть, чесно, я не знаю, що. Хлопці казали, вроді з Р П Г. Почув такий хлопок і пішов падаю.
Далі були шість шпиталів і тринадцять операцій. Вибух зачепив обидві ноги військового. Одну довелось ампутувати.
Это тренировочный протез пока что, пока он настраивает центр масс, потому что э, центр масс у него сейчас на здоровую левую ногу.
Це тренувальний протез поки що. Він налаштовує центр мас, адже основне навантаження у Дмитра зараз іде на здорову ліву ногу. Треба виробити звичку, аби навантаження було між протезом і здоровою лівою ногою.
Надо выработать, чтобы он был между протезом и здоровой ногой.
Лише за три дні Дмитро навчився ходити на тренувальній конструкції без сторонньої допомоги. Невдовзі військовому поставлять постійний протез, з яким він зможе навіть бігати.
Пользоваться велосипедом спокойно, жить, гулять, развиваться.
Їздити велосипедом, жити, гуляти, розвиватися – все, що робить звичайна людина у звичайному житті, і Дмитро зможе робити.
То, что делает обычный человек в обычной жизни.
Київський центр протезування без обмежень опікується військовими та цивільними від дві тисячі чотирнадцятого року. Усе роблять в межах державної програми протезування.
Якщо коліно збережено, то держава готова оплачувати до трьохсот тридцяти тисяч гривень. Якщо відсутнє коліно, до шістсот шістдесяти тисяч гривень. І тобто підприємство може в межах цих граничних цін комплектувати свої протези. В принципі, на сьогоднішній день ми справляємося, цього вистачає.
Комплектуючі для протезів виготовляють у Сполучених Штатах, Великій Британії, Німеччині, Японії, Бельгії, Швеції та Україні. Матеріал – алюміній, титан і сталь.
Стопи німецькі, узіл дуже комфортний і дуже такий современний англійський. У нас вітчизняні різні переходники, цанги, трубочки з, з цангами.
Володимир Федоров у справі протезування сорок три роки. Аби зібрати один протез, йому вистачить двадцять хвилин.
Саме головне зробити куксоприймач. дев'яносто дев'ять відсотків всього успіху – це куксоприймач. Якщо він удобний, <laughs> значить і протез, хоч палку прив'яжи до нього, і він буде бігти на ньому, якщо захоче.
Куксоприймач – це ковпак, який надягають на ногу чи руку після ампутації. Його майструють у самому центрі протезування. Спершу роблять із гіпсу зліпок, а потім моделюють його на верстаті під конкретну людину.
На виготовлення гіпсової моделі десь виходить, ну, близько одного дня займається часу.
Далі ми, вона сушиться у нас, ну, теж близько день-два, і далі вже ламінація відбувається.
Протягом тижня-двох ми вже в змозі ставити людину повноцінно на ноги.
Олександр Новиченко із позивним «Дід» не стримує радості. Сьогодні він вперше за останні кілька місяців може повноцінно ходити.
Отлично.
Шахтар із Павлограда мобілізувався двадцять п'ятого лютого до штурмового батальйону. Воював на Луганському напрямку. Під Сіверськом росіяни поранили Олександра під час обстрілів з граду.
Краматорські ноги чекрижили. Потім поїхали на Дніпр, в Дніпрі там пару днів. І сюди, в центральний госпіталь. Потім, коротше, там ще трошки пошаманили над нею.
Якщо раніше у столичному центрі був один новий пацієнт на тиждень, то після повномасштабного вторгнення ця цифра збільшилася в десятеро.
З такими активними фазами бойових дій, це і прильоти, і авіація, ер ес зе о і так далі, то це вже, як кажуть, куди прилетить, і там і верхні кінцівки, і нижні кінцівки.
Та навіть після протезування багато хто з військових повертається на фронт і виконує завдання не гірше, ніж до травми.
От на бігову дорожку спортсмена взяти якогось і наших бійців вровень би йшли, з протезом бігли б.
Олександр Лученко – командир кулеметного взводу. Минув лише тиждень, як йому встановили протез на ліву ногу, а військовий уже готовий повертатися на передову.
Я ще на службі.
Ви ще служите?
Да. І поки не планую звільнятися.
Щороку протезу потрібно проводити технічне обстеження, а за державною програмою кожні три роки людина має змогу отримати новий. Окрім Києва, центр без обмежень є в Одесі, Хмельницькому, Львові, Ковелі, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Черкасах. Частина закладів працює над протезуванням нижніх кінцівок, частина займається верхніми. Найближчим часом планують запуск виробництва біонічних протезів рук, які дозволяють рухати пальцями, все аби військові могли жити максимально повноцінно.